Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 8. «Сент Мері Мід, ви сказали?» – запитав головний інспектор Кредок, рвучко підвівши голову. Помічник комісара був трохи здивований. «Так», – сказав він. «Сент Мері Мід. А в чому річ? Вам щось...» «Та нічого», – сказав Дермот Кредок. «Це зовсім мале село, як я розумію», – провадив перший. «Хоч, звичайно, там зараз розгортається велике нове будівництво. Практично забудовують усю відстань від Сент Мері Мід до Мачбенгема, наскільки мені відомо. Кіностудія Гелінгфорд, додав він, розташована по другий бік від Сент-Мері-Мід, розташована по другий бік від Сент-Мері-Мід, у напрямку Маркетбейзинга. У тоні його голосу все ще лунало запитання. Дермот Кредок відчув, що він, либонь, повинен дещо пояснити. «У тому селі я маю добру знайому», – сказав він. «У Сент-Мері-Мід, стару леді. Вона вже зовсім старенька. Можливо, і померла, я не знаю. Але якщо ні», помічник комісара зрозумів, що хоче сказати йому підлеглий. Чи принаймні йому здалося, ніби він його зрозумів. «Що ж», – сказав він, – «це допоможе вам проникнути в те середовище. Місцеві плітки завжди несуть у собі якусь інформацію. Це взагалі досить дивна історія. Графство вирішило покликати нас на допомогу?» – запитав Дермот. «Так, я маю лист від головного констебля. Вони, схоже, не вважають цю справу суто місцевою. Найбільший будинок у тій місцевості, Госингтон Холл, нещодавно купили кінозірка Марина Грек та її чоловік. Вони знімають фільм у своїй новій кіностудії у Гелінгфорті. Фільм, у якому Марина грає головну роль. Вони влаштували на території свого маєтку свято на користь служби швидкої допомоги святого Іоанна. Убита жінка, її звали місіс Гізер Беткок, була місцевим секретарем тієї служби і виконала більшу частину адміністративної роботи з підготовки до свята. Схоже, вона була компетентною та розумною жінкою, яку любили в тій місцевості. Така собі жінка-бос, припустив Кредок. Цілком можливо, відповів помічник комісара. Проте мій досвід показує, що жінок-босів убивають рідко. Я не знаю чому. Одне слово, то була досить сумна історія. На свято, як розповідають, прийшло дуже багато народу. Погода була чудова, все відбувалося згідно з планом. Марина Грек та її чоловік організували невеличкий приватний прийом у Госингтон-холі. Там було від 30 до 40 людей. Місцеве начальство, кілька людей, пов'язаних зі службою святого Іоанна, кілька особистих друзів Марини Грек і кілька діячів та працівників кіно. Усе було гарно і мирно, всі почували себе щасливими, але сталася неймовірна й фантастична подія. Гізер Беткок була там отруєна. Дермот Кредок замислено проказав. Комусь заманулося обрати дивне місце для злочину. Так само думає й головний констебель. Якщо в когось виникло бажання отруїти Гізер Беткок, навіщо було робити це в той день і за таких обставин? Існували сотні простіших способів. Вельми ризиковано доливати смертельну дозу отрути в коктейль у натовпі з 20 або 30 людей. Хтось повинен був щось побачити. А отрута справді була в тому коктейлі? Так, вона справді була в тому коктейлі. Тут усе детально викладено. Довжелезна і неймовірно заплутана назва. Одна з тих, що їх так полюбляють лікарі, але насправді досить відома речовина, яку застосовують для лікування в Америці. В Америці? Зрозуміло.
Не тільки там, а й у нас. Але на тому березі Атлантичного океану вона більш відома. У малих дозах ця мікстура вельми корисна. На неї треба виписувати рецепт, чи її можна купити вільно? Ні, потрібен рецепт. А тож, історія дивна, сказав Дермот. Гізер Беткок якось була пов'язана з тими кіношниками? Ні, не була. А хтось із членів її родини там був? Її чоловік. Її чоловік, замислено повторив Дермот. Так, думка про чоловіка приходить у першу чергу, погодився помічник комісара. Але наш місцевий працівник, здається, його звуть Корніш, не думає, що чоловік до цього причетний, хоч і повідомляє, що Беткок розгублювався та нервував. Але він слушно зазначає, що цілком респектабельні люди нерідко так поводяться, коли їх допитує поліція. Схоже, подружжя Беткоків було вірними й відданими одне одному людьми. Одне слово, тамтешня поліція не думає, що чоловік убитої причетний до її смерті. Схоже, справа справді цікава. Я так розумію, що мушу їхати туди, сер. Так, і я раджу вам поквапитися, Дермоте. Кого ви хочете взяти із собою? Дермот поринув у роздуми на хвилину або дві. Мабуть, Тидлера, сказав він замислено. Він добрий працівник, а до того ж він кінозірка. Це може виявитися корисним. Помічник комісара кивнув головою. Бажаю успіхів, сказав він. Оце так! Вигукнула міс Марпл. Її щоки зарожевіли від радості й подиву. Справжній сюрприз! Як вам ведеться, мій любий хлопчику? Хоч ви вже далеко не хлопчик. Хто ви тепер? Головний інспектор чи начальник, для якого вони вигадали нову назву? Командер? Дермот пояснив їй, яке звання він тепер носить. Думаю, мені немає потреби запитувати, що ви тут робите, сказала міс Марпл. Наше місцеве вбивство визнане гідним уваги самого Скотленд-Ярду. Вони передали справу нам, сказав Дермот. І тому я природно насамперед з'явився до нашого місцевого представника. Ви маєте на увазі, мовила місіс Марпл, трохи почервонівши. Так, тітонько, я мав на увазі вас, сказав Дермот таким тоном, ніби говорив про щось само собою зрозуміле. Боюся, сказала міс Марпл із жалем у голосі, що я втратила кваліфікацію останнім часом. Тепер я так рідко виходжу на люди. Але навіть виходячи рідко, ви падаєте саме там, де вам допомагає підвестися жінка, яку вб'ють через 10 днів, сказав Дермот Кредок. Міс Марпл видала звук, який можна було витлумачити як вигук легкого подиву. Не знаю, звідки ви могли про це довідатися, сказала вона. Не розумію, чому ви здивовані, сказав Дермот Кредок. Ви самі казали мені, що в селі кожен знає про все, і не для протоколу, додав він. Ви зрозуміли, що її вб'ють відразу, як тільки подивилися на неї? Звісно, ні, звісно, ні, вигукнула міс Марпл. Як вам таке могло спасти на думку? А ви не помітили в очах її чоловіка виразу, що нагадав би вам про Гаррі Симпсона або Девіда Джонса, або когось такого, кого ви знали багато років тому, і хто потім штовхнув свою дружину в провалля? Ні, не помітила, вигукнула міс Марпл. І я цілком переконана в тому, що містер Беткок неспроможний учинити таке підле вбивство. Принаймні майже впевнена, додала вона, замислившись на мить. Та оскільки людська природа є такою, якою вона є, Зловтішно помурмотів Кредок. Тут ви не помилилися, погодилася з ним міс Марпл і докинула. Гадаю, він досить скоро переживе своє велике горе і довго не тужитиме за нею. Чому? Вона знущалася з нього? Ні, звичайно, сказала міс Марпл. Але я не думаю, що вона була, не знаю, як би це висловити. Жінка розважлива. Добра, так, але не розважлива. Вона любила його й доглядала, коли він був хворий, дбала про те, щоб не годувати його, і добре вести їхнє домашнє господарство. Але навряд чи вона коли-небудь цікавилася тим, що він відчуває або думає. Така поведінка жінки робить життя її чоловіка дуже самотнім. Он як, сказав Дермот. А є надія, що в майбутньому він почуватиметься менш самотнім. Думаю, він одружиться знову, сказала міс Марпл. Можливо, навіть дуже скоро. І, мабуть, на превеликий жаль, знову одружиться з жінкою такого самого різновиду. Я маю на увазі, що то буде жінка із сильнішою індивідуальністю, ніж його власна. Ви маєте когось на прикметі? Запитав Дермот. Ні, я конкретно нічого не знаю, сказала міс Марпл і з жалем додала. Але я так мало знаю. Але що ви думаєте? Запитав у неї Дермот Кредок. Адже ви ніколи не відмовлялися думати. Я думаю, несподівано сказала міс Марпл, що вам треба поговорити з місіс Бентрі. Місіс Бентрі? А хто вона така? Котрась із кінолюду? Ні, мовила міс Марпл. Вона живе в Істлоджі, у садибі Госингтон. Вона була на святі в той день. Їй раніше належав Госингтон. Їй та чоловікові, полковникові Бентрі. Вона була на святі і щось там бачила. Я думаю, буде краще, коли вона сама вам розповість, що там бачила. Можливо, те, що вона розповість, і не матиме безпосереднього стосунку до справи, але воно зможе, як би це висловити, навіяти вам певні думки. Скажіть їй, що це я послала вас до неї. І я думаю, буде добре, якщо ви нагадаєте їй про леді з Шейлота. Дермот Кредок подивився на неї, трохи схиливши голову набік. Леді з Шейлота? Повторив він. Це якісь кодові слова, чи не так? Я не думала надавати їм такого змісту, сказала міс Марпл. Але вони їй підкажуть, що я маю на увазі. Дермот Кредок підвівся на ноги. Я ще прийду, попередив він її. Це дуже добре з вашого боку, сказала міс Марпл. Можливо, якщо ви зможете викроїти час, ви прийдете до мене якогось дня, і ми з вами вип'ємо чаю. Якщо ви досі п'єте чай, додала вона з певним смутком у голосі. Я знаю, що сьогодні багато молодих людей схильні пити тільки щось міцне. Вони вважають, що пообідній чай – це якийсь пережиток. Я не настільки молодий, сказав Дермот Кредок. А тож, я прийду до вас одного дня, і ми вип'ємо чаю. Ми вип'ємо чаю й побазікаємо, попліткуємо про село. До речі, ви знайомі з якимись кінозірками або працівниками кіностудії? Не знаю анікогісінько з них, мовила міс Марпл. А про них мені відомо лише те, що я довідалася з чуток, докинула вона. Ви завжди довідуєтеся багато з чуток, сказав Дермот Кредок. До побачення. Я був дуже радий побачитися з вами. Добрий день, добрий день, сказала місіс Бентрі, дещо розгубившись, коли Дермот Кредок відрекомендувався і пояснив, хто він такий. Не часто доводиться зустрічатися з такими людьми. А хіба вас не завжди супроводжують сержанти? Сержант зі мною приїхав, Відповів Кредок. Але він виконує іншу роботу. Здійснює рутинні допити? Запитала місіс Бентрі з упевненістю в голосі. Щось у такому дусі, серйозним голосом відповів Дермот. А Джейн Марпл послала вас до мене, промовила місіс Бентрі, проводячи його до невеличкої вітальні. Я саме працювала з квітами, пояснила вона. Сьогодні один із тих днів, коли квіти поводяться украй вередливо і не хочуть робити те, чого ти від них вимагаєш. Вони або стремлять там, де зовсім не треба, щоб вони стриміли, або не хочуть лягати там, де тобі треба, щоб вони лягли, де тобі треба, щоб вони лягли. Тому я рада, що можу на певний час відвернути увагу від них, а надто, коли йдеться про таку цікаву тему. Отже, то справді було вбивство, так? А ви думаєте, то було вбивство? Я думаю, то міг бути й нещасний випадок, сказала місіс Бентрі. Ніхто не сказав нічого конкретного. Я маю на увазі офіційну заяву, звісно. Лише дурне твердження про те, що невідомо, як саме отрута потрапила в коктейль і хто її туди долив. Але, звичайно, всі ми говоримо про вбивство. І про те, хто його вчинив, хоч як дивно, а про це ніхто жодних здогадів не висловлює. Бо, наприклад, я реально не бачу, хто міг би його вчинити. Ви маєте на увазі, що не можете собі уявити, хто мав би фізичну змогу його вчинити? Ні, ні, зовсім не те. Я вважаю, що фізично вчинити це було б важко, але можливо. Ні, я маю на увазі, що неможливо уявити собі, яка людина захотіла б зробити це. Тобто ніхто, на вашу думку, не захотів би вбивати Гізер Беткок. А тож, відверто кажучи, я не можу уявити жодної такої людини, яка захотіла б убити Гізер Беткок. Мені довелося бачити її кілька разів під час різних місцевих подій. Дівчатка-скаути, служба швидкої допомоги святого Іоанна, всілякі справи, пов'язані з діяльністю парафії. Треба визнати, вона була досить надокучливою жінкою. З будь-якого приводу фонтан ентузіазму і стільки балаканини, що кінця їй не видно. Але за це ніхто нікого не вбиває. Вона належала до того різновиду людей, що коли в давні дні одна з таких жінок наближалася до парадних дверей, ви квапилися сказати своїй покоївці. А ми тоді мали на службі в себе таких вельми корисних дівчат, що нас немає вдома, або немає вдома для гостей, якщо совість не дозволяла покоївці збрехати. Тобто чимало людей залюбки уникнули б її товариства, але нікому не спало б на думку усувати її назавжди. Дуже точно сформульовано, сказала місіс Бентрі, схвально кивнувши головою. Великих грошей вона не мала, уголос міркував Дермот, а тому ніхто не збагатився б унаслідок її смерті. Схоже, її могли не любити, але підстав ненавидіти її ні в кого не було. А шантажувати кого-небудь вона не могла. Їй ніколи б і на думку не спало щось подібне, сказала місіс Бентрі. Вона була жінкою совісною й принциповою, а її чоловік не мав інтрижку з якоюсь іншою жінкою. Не думаю, сказала місіс Бентрі. Я бачила його лише на святі. Він був схожий на уривок пожованої мотузки.
Начебто і пристойний чоловік, але якийсь жалюгідний. Небагато варіантів у нас залишається, чи не так? Мабуть, вона щось знала. Щось знала? Щось таке, що могло завдати комусь шкоди. Місіс Бентрі знову похитала головою. Сумніваюся, сказала вона. Сумніваюся і дуже сумніваюся. Вона справила на мене враження жінки, яка, якби щось про когось знала, то не могла б не теліпати про це язиком. А отже, про це знали б усі. Тоді й цей варіант відпадає, сказав Дермот Кредок. І мені залишається тільки сказати вам, із чим я сюди прийшов. Міс Марпл, якою я щиро захоплююся і яку я глибоко шаную, сказала мені, щоб я вам нагадав про леді із Шейлота. А он воно що, сказала місіс Бентрі. Дещо пригадалося й мені, сказав Дермот Кредок. Вона дивилася на Камелот, чи не так? Вітер здмухнув павутину. Тріснуло дзеркало наполовину. Мене проклято, я ж не винна, зойкнула леді з Шейлота. Саме так, вона дивилася туди, підтвердила місіс Бентрі. Я прошу вашого пробачення. Хто дивився? І куди? Дивилася саме таким поглядом, сказала місіс Бентрі. Хто дивився таким поглядом? Марина Грек. А, Марина Грек. Коли це було? Хіба Джейн Марпл не розповіла вам? Вона не розповіла мені нічого. Вона послала мене до вас. Даремно вона так зробила, сказала місіс Бентрі. Адже вона вміє розповідати набагато краще, ніж я. Мій чоловік мав звичай казати, що я уриваю мало не кожну свою фразу, і він ніколи не міг зрозуміти, про що я власне розповідаю. Та коли ви бачите, як хтось дивиться на щось таким поглядом, ви не можете не запам'ятати його. Розкажіть мені про той погляд, попросив Дермот Кредок. Це було на святі. Я називаю той прийом святом, бо як інакше його назвати. Але то був справді невеличкий прийом на майданчику сходів, де вони облаштували щось подібне до холу. Марина Грек була там і її чоловік. Вони запросили туди декого із нас. Вони запросили мене тому, що я раніше володіла цим будинком. І вони запросили Гізер Беткок та її чоловіка, бо вона взяла на себе організаційні приготування до свята. І ми піднялися туди сходами приблизно водночас. Тож я стояла там зовсім поруч і не могла цього не помітити. Зрозуміло. І що ж ви помітили? Ну, знаєте, місіс Беткок дала волю своєму язику. Як то роблять люди, коли зустрічаються зі знаменитостями. Мовляв, як це чудово і яке вони переживають хвилювання, адже вони завжди мріяли про зустріч із ними. І вона почала розповідати довгу історію про те, як одного разу їй уже випало щастя зустрітися із Мариною, і яке збудження тоді її опанувало. А я, знаєте, тоді подумала, як важко, певно, бідолашним знаменитостям вислуховувати все це захоплене базікання і відповідати на нього приязною усмішкою. Від такого і схибнутися можна. І тоді раптом помітила, що на обличчі Марини Грек немає приязної усмішки. Вона лише стояла, ніби заціпенівши і втупившись в одну точку. Вона втупилася В місіс Беткок? Ні, ні, вона, здавалося, забула про місіс Беткок. Тобто навряд чи вона чула, що там базікає місіс Беткок, дивлячись поглядом, який би я назвала поглядом леді з Шейлота, так ніби вона раптом побачила щось жахливе, щось таке, що вселяло їй моторошний жах. Вона ніби не могла повірити власним очам, і їй було на це нестерпно дивитися. Мене проклято, я ж невинна, припустив Дермот Кредок. Саме так, тому я й називаю такий погляд поглядом леді з Шейлота. Але на що вона дивилася, місіс Бентрі? Хотіла б я знати. Вона стояла на горі сходів, ви кажете. Вона дивилася над головою місіс Беткок. Ні, над її плечима, я думаю. Прямо над серединою сходів. Можливо, трохи ближче до одного боку. І сходами підіймалися люди. О, так, я думаю, їх було там п'ятеро або шестеро. Вона дивилася конкретно на когось із них? Я не знаю, відповіла місіс Бентрі. Розумієте, я дивилася не туди. Я дивилася на неї. Сходи були у мене за спиною. Я тоді подумала, можливо, вона дивиться на одну з картин, але вона повинна знати картини добре, якщо живе в тому будинку. Так, так, звичайно. Ні, я думаю, вона дивилася на когось із людей. Цікаво, на кого саме. Спробуємо це з'ясувати, сказав Дермот Кредок. Чи можете ви пригадати, хто були ті люди? Ну, я знаю принаймні, що там був мер із дружиною. Був іще один чоловік, думаю, репортер з рудим волоссям, бо мене відрекомендували йому пізніше, але прізвища не пам'ятаю. Я ніколи не чую прізвищ, коли мені їх називають. Гелбрейт чи якось так. Крім того, там був великий чорний чоловік. Я не маю на увазі негра. Я лише хочу сказати, що весь він був якийсь дуже темний і могутній, а з ним актриса, надміру білява, з норковим коміром, і старий генерал Барнстейпл із Мачбенгема. Він уже, бідолаха, втратив останній розум. Навряд чи хтось міг би вжахнутися, дивлячись на нього. О, мало не забула. Були там ще старі Грайси з ферми. Це всі, кого ви можете пригадати. Звичайно, там могли бути й інші, але зрозумійте, я тоді ні до кого не придивлялася. Я знаю, що мер із дружиною, генерал Барнстейпл та американці прийшли приблизно в той час. І були там люди, які знімали фотографії. Один, думаю, був місцевий фотограф, і була дівчина з Лондона, така собі богемна особа з довгим волоссям і досить великим фотоапаратом. І ви думаєте, що до одного з тих людей був прикутий погляд Марини Грек, який так змінив вираз її обличчя? Я, знаєте, тоді не думала нічого, відверто зізналася місіс Бентрі. Я просто здивувалася, чому вона дивиться таким дивним поглядом, і більше про це не думала. Проте потім людина згадує про такі речі. Але, звичайно, чесно зізналася місіс Бентрі, я могла все це вигадати, уявити собі. Зрештою, у неї могли несподівано розболітися зуби, або гостра шпилька встромилася їй у тіло, або шпигнув гострий біль. У таких випадках людина нерідко намагається нічого не показати і поводитись як звичайно. Проте вираз її обличчя не може не стати жахливим. Дермот Кредок засміявся. Я радий бачити, що ви реалістка, місіс Бентрі, сказав він. Як ви самі припускаєте, моторошний погляд Марини Грек міг пояснюватися однією з таких причин. Але це факт, безперечно, цікавий, і він може нам щось підказати. Він похитав головою й подався до поліційного відділка в Мачбенгем, щоб відрекомендуватися там офіційно.